Так, ніби запустилося. Друзі, мої вітання. Давайте я з вами привітаюся. Мої вітанечка. А, хто доєднався до трансляції, напишіть, будь ласка, в коментах, чи зі звуком все гаразд, чи ні. І будемо починати. Так, давайте я вас отак поставлю. Значить, чого ми сьогодні тут зібралися? Зібралися ми тому, що будемо розігрувати головний приз, буде це ось ця портативна зарядна станція. Нарешті цей день настав. Ми цього чекали дуже довго, ну, принаймні команда STORGOM чекала цей день дуже довго, щоб назбиралося тридцять тисяч підписників, наших підписників, самих найкращих в світі. От, і головним призом буде ось ця портативна зарядна станція. Також додатковими призами буде ось цей мультитул. Ось такий. І павербанк на десять тисяч міліампер. Значить, що ми будемо робити? Давайте я сюди вас поверну. От є відео зарядні станції GENERGY, чи варті вони уваги, плюс розіграш станції. Це відео вийшло вісім місяців назад, тобто ми чекали вісім місяців. От. І я в цьому відео говорив, що будемо розігрувати портативну зарядну станцію. Що для цього потрібно було зробити? Потрібно було подивитися це відео, поставити ось цьому, саме цьому відео вподобайку. Ну і, звісно, бути підписаним на наш YouTube канал. Значить, розіграш ми будемо проводити за допомогою рандом сервісу Uncle. Ми робимо яким чином? Копіюємо посилання цього відео, вставляємо його в сервіс Uncle, ну все, в принципі, як завжди. І що ми тут з вами бачимо? Значить, подивилося це відео, не знаю, вам видно чи ні. Подивилося це відео тридцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири людини, вподобайок дві тисячі шістдесят вісім і коментів тисяча шістсот тридцять один. А, за коменти я вам сказав чи ні? Значить, потрібно було підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку, написати комент під цим відео, під оцим відео. Ну і таким чином ви приймаєте участь в нашому розіграші. Отже, значить, першим, давайте, що ми першим розіграємо? Давайте першим розіграємо Powerbank. Значить, натискаємо на кнопочку Randomize. Давайте зараз зайдемо на... Давайте зараз зайдемо на трансляцію. тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять осіб я бачу зараз на трансляції. Так, зі звуком норм пишуть плюс-плюс. <laughs> Добре, друзі. Все, я трансляцію вимикаю, значить все нормально, можемо продовжувати. Ну, на телефоні я маю на увазі вимикаємо трансляцію, тут то трансляція продовжувати. Ну, на телефоні я маю на увазі вимикаємо трансляцію, тут то трансляція йде. Так, іде. Отже, першим розіграємо Powerbank, і хто його отримає, натискаємо кнопочку Randomize. Чекаємо. Так, Петро Чорненький, потрібна річ в даних реаліях. Переходимо на аккаунт Петра. Канали. Дивимося. STORGOM. Петро, дякую вам за те, що приймали участь в нашому розіграші. Ви сьогодні отримаєте від нас Powerbank на десять тисяч міліампер. Будь ласка, якщо ви тут з нами зараз в чаті, напишіть або поставте плюс. І, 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 і м- зайдіть або до нас на сайт. Тут є номера телефонів наші. По номеру телефона зв'яжіться, або напишіть нам наші соціальні мережі а, в приватні повідомлення Facebook або Instagram STORGOM і залиште свої контакти, куди ми маємо вам відправити. Значить так, Петро є у нас. Натискаємо на повтор. Ага, а наступне це ж ми будемо розігрувати от мультитул. Юрій Юрійович. Відеоогляд дуже цікавий, інформативний, корисний для нас в даний час. Дякую, Юрій. Переходимо до Юрія на канал. Канали, дивимося. Так, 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 так. STORGOM є. Юрій підписаний, маю надію, що вподобайку він поставив. А, так, Юрій, значить, я вас вітаю, ви отримаєте від нас мультитул. Зробіть те ж саме, зайдіть або на наш сайт, номера телефонів там є, зателефонуйте нашим менеджерам і передайте свою контактну інформацію, або зайдіть до нас на наші соціальні мережі Facebook та Instagram. Так, друзі, ну і саме головне, саме головне, це ось ця портативна зарядна станція, яка сьогодні буде розіграна і отримана нашим переможцем. Так, вона має бути заряджена, давайте перевіримо. Так, вона вімкнулася. сто відсотків заряду, зарядна станція працює. Що там у нас?
По ліхтарику. Ліхтарик працює. Ну, вмикати, я думаю, в розетку ми нічого не будемо. Повірте на слово, зарядна станція нова і вона працююча. Отже, самий хвилюючий момент. Я потираю руки так. <laughs> Самий хвилюючий момент. Давайте визначати переможця портативної зарядної станції. Натискаємо сюди. І, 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 і. Андрій С. Дуже зацікавила тема зарядних станцій. Чекаємо ще більше функцій в таких станціях. Так, Андрій, переходимо до вас на канал, на ваш профіль. Так, переходимо чи не переходимо? Переходимо. Так, канали. Цей канал не містить інших каналів. М-м, Андрій, на жаль, я не пам'ятаю, чи я говорив в тому відео, чи не говорив, але одна, ну не те, щоб одна із умов, але ви б мали просто відкрити доступ до ваших підписок. Інакше я не бачу, підписані ви на наш YouTube канал STORGOM чи не підписані. Ну, на жаль, Андрію, мені дуже шкода, але ми б шукаємо іншого переможця, тому що я не бачу, щоб ви були підписані на наш YouTube канал. Можливо, ви це, ну, можливо, ви і підписалися, але фізично я, я цього не бачу. Тож, вибачте, Андрію, шукаємо іншого переможця. Так. К один Н G S T нуль Н. Дякую за огляд, цікаво, інформативно. Переходимо. Так, канали. Дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Друзі, ви бачите канал STORGOM? Я тут не бачу. Давайте ще раз передивимося. Ну, я не бачу. Так, зараз заходжу в чат. Може, ви щось тут пишете мені в чаті. Давайте зараз глянемо. Так, сорок одна людина вже додавалася. Е, так. А, все, є, точно, точно, є. <laughs> Вибачте, як то кажуть, мені повело, не побачив, є. Є канал STORGOM. От. Так що, як вас звати, шановний К один Н G S T нуль Н, я вас вітаю, ви сьогодні являєтесь нашим переможцем і отримуєте від нас ось цю портативну зарядну станцію від торгової марки GENERGY.
Знову ж таки, повторюсь, зв'яжіться з нами або через наші соціальні мережі Facebook та Instagram і напишіть нам приватні повідомлення, куди і на кого потрібно відправити цю портативну зарядну станцію, або можете зайти до нас на сайт. У нас тут є номера телефонів, по ним можете зв'язатися з нашими менеджерами і передати їм цю інформацію. Так, друзі, я тут. Дякую всім за те, що приймали участь в цьому розіграші. Дякую за те, що підписуєтесь. Особисто я дуже щасливий, я дуже задоволений. Я не знаю, я на сьомому небі від щастя, що у нас вже на каналі назбиралась така величезна аудиторія. Дякую всім і кожному за те, що ви підписуєтесь, дивитесь наше відео, ставите свої вподобайки або не вподобайки, якщо наше відео нам не подобається. Дякую за те, що коментуєте, дякую за те, що є з нами. І залишайтеся з нами, будемо продовжувати знімати цікаві відео, будемо робити і далі е, якісь розіграші з менш бюджетними якимись пристроями або більш дорожчими подарунками. Тому, м- щоб, щоб, щоб отримати якийсь подарунок надалі, залишайтеся з нами і до зустрічі в нових відео. Дякую всім, па-па.